Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Parkcity, модель C3089-1. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка. Компактний ось такий пилосос потужністю 80 Вт. Під'єднується на живлення 12 вольт в прикурювач. Довжина дроту 3 метри. Із насадок одна щільова насадка в комплекті. Встановлюється у нас фільтр всередину. Ось так виглядає. І є у нас пилозборник. Ось такий компактний пилосос, бюджетний, повністю з пластика. Зараз давайте вімкнемо його на 12 вольт і послухаємо, як буде спрацьовувати. Не дивлячись на свої розміри, доволі непогано по потужності працює даний пилосос. Для поверхневого прибирання в автомобілі, мені здається, більш ніж достатньо. При купівлі на пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.